Я повернувся назад в Америку. Привіт вам знов із Північної Дакоти. Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 6 червня. І перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. І якщо ви не знаєте, як це зробити, внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримувати. Чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Завжди розпочинаю з української теми, і в топових новинах про Україну сьогодні небагато говориться. І в основному, дивіться, найбільша така новина – це сьогодні святкування 80-річчя з дня висадки американців в Нормандії, відкриваючи, знову ж таки, другий фронт. І саме з цією новиною Україна пов'язується. Говориться про те, що коли з'явився Зеленський, то його всі вітали стоячи аплодисментами. І, в принципі, так само говориться про символізм, що така велика подія, святкування, і немає Путіна, хоча, знову ж таки, Радянський Союз там більше пов'язується в світі, на жаль, з Росією, але Путіна на святкуванні немає, а Зеленський на святкуванні є. Тобто, і вітають, знову ж таки, і президента України. І говориться про символізм, що росіянців немає, а українці є. Ну і про Україну так само, що згадується про наші українські атаки дронами українських спецслужб. Тепер уже на невеличких човнів, тому що великі росіянці втікли, забрали в Новоросійськ. От, і от є одне відео таке, де дрон атакує буксири. Тобто ж тепер підчищають уже менші кориці, які ще там плавають. Ну а взагалі, от найбільша подія — це знову ж таки цей D-Day. Цікаво, якщо ви не звертали увагу, це D, це просто початкова літера. Це якщо D, день Д або час Ч, тобто чисто перша літера. Колись я взагалі не звертав на такі речі уваги, я просто отак кодова така назва. Так от, говориться про сьогоднішнє велике святкування, зустріч, ну, по суті, лідерів, по суті, всього цивілізованого світу у Франції, велика подія. Виступають кожен, по суті, представник країни, який виступав, він прив'язує святкування цього дня до сьогоднішньої ситуації, а саме про війну, як раніше боролися з нацизмом, так тепер Україна воює з рашистом. І практично кожен, хто виступав, ну, я кожного не переслухав, але з тих, за кого я читав, кожен згадував, проводив цю паралель. І як хто був присутній на цій події, так само і тут в Америці, і міністр оборони Сполучених Штатів Америки, і Мітч МакКоннелл, лідер республіканців, говорив про те, що це була вимушено, багато людей загинуло, але нам не можна повторювати помилки 30-х років. Тобто навіть оце можна було все запобігти цим всім смертям, життям, якби були б зроблені правильні рішення в 30-х роках. Навіть Трамп, мабуть, чи не вперше нічого, ніякого гнилого не підкинув, а чисто привітав ветеранів. І в Америці, дивіться, на сьогоднішній день залишилося 180 ветеранів, які приймали в цій операції нормандській висадці. Не всі вони приймали участь в першому дні, але от кожен із них знає їх поіменно. Ну і щоб з президентської сторони, дивіться, очікується, що Байден буде 5 днів в Парижі, буде проводити зустрічі з лідерами інших країн, з Зеленським в тому числі, десь на цьому тижні буде зустрічатися, потім відправиться додому після цього п'ятиденного візиту у Францію. А знову ж таки, там з Макроном, там обнімашки, друзі, там і так далі, всякі такі штуки на політичному рівні. І на наступному тижні він знову повертається, Байден знову повертається в Європу. В Італії буде засідання Великої Сімки. Ось. Ну і ще така трошечки сумна подія, я б сказав би так. Один із ветеранів, якому 102 роки, який відправлявся човном на святкування цього ж дня, він помер прямо на, ну, вірніше, не прямо на борту цього човна, тому що в нього був сердечний приступ. Його там літаком чи вертольотом відправили в госпіталь, і в госпіталі він помер. Хоча сам цей ветеран, він не приймав участі у цій нормандській операції, він служив, був в морфлоті на Тихому океанському напрямку, приймав участь у штурмі островів і, до речі, бачив своїми очима, от є така історична фотка, навіть коли американці на одному із островів там ставлять свій прапор, там декілька солдатів, він, знову ж таки, він був моряк, то він був з корабля цей момент, але бачив своїми очима. Ну, от така історія. Ну і знову ж таки говориться про всі ветерани, які в Америці залишилися, то їм уже там 90 з лишнім, а деякі навіть от живуть більше 100 років. Ось, а велика, мабуть, така, знову ж таки, повертаюся, найбільша обговорювана новина, якщо відкинути святкування, згадування про війну, про смерть, про життя ветеранів і так далі, то, звичайно, судовий процес Хантера Байдена. І деякі новини про те, що давала свідчення Хелі Хантер. Це дружина брата Хантера Байдена, який помер в 2015 році. І от після смерті брата Хантер Байден, по суті, якийсь час навіть от зустрічався з цією своєю, як воно, sister-in-law англійською, українською навіть я не можу згадати, як це правильно кажеться. Так от, він її і підсадив на наркотики пізніше. І умова була для цієї Хелі Байден, що її звинувачення відносно неї не будуть висунуті, якщо вона буде давати свідчення проти Хантера Байдена. Ну, мається на увазі не видумати що-небудь, а не буде нічого приховувати, говорити так, як є. Ось, і на момент, коли весь цей судовий інцидент трапився в 2018 році, до того часу ця Хелі уже не вживала наркотики, і вона витрачала дуже багато часу, щоб ну, очистити Хантера Байдена від того, що він займався на той час. Хоча, знову ж таки, дивіться, от цікавий такий тонкий момент, що захист пробує довести, що Хантер Байден на той момент вже також не вживав наркотики. Але тут, по суті, все, що було відомо на той момент, і лептоп, за який я вчора згадував, відкопали, і відтворили всі текст-меседжі, які відправлялися. І в одному з тих текст-меседжів, коли ця Хелі шукала Хантера Байдена, він не відповідав там 2 дні, потім він сказав: я там був на стадіоні якомусь, а потім я сидів в машині і курив там косячок. Мається на увазі, це все рівно легкий наркотик, але звинувачі використовує цей момент довести, що дивіться, він все рівно наркотиками ще в той момент займався. Ну і взагалі історія, знову ж таки, про зброю, про той револьвер, який він купив. Питання, навіщо він його купив? Відповідь була, що він купив, щоб постріляти просто по мішенях. Ну і саме оця Хелі Байден, вона, коли знайшла цей пістолет, через 11 днів після того, як він купив, спанікувала. І що вона зробила? Вона взяла той пістолет в кульок, злякалася, що в кульку теж видно, кульок положила в сумку, потім разом це все викинула в смітник поблизу супермаркета. Коли Хантер Байден про це узнав, знову ж таки, це все переписка йде, спитав, чи ти чокнута? Каже, потім написав: я не можу повірити, що хтось може бути настільки дурним. Тобто вся оця нижня білизна, все, що було, творилося, все, нічого не приховується, все оце зараз висвітлюється. Потім ця Хелі повернулася до того супермаркета, копалася в смітнику, щоб знайти той пістолет назад, не знайшла, зайшла в магазин, спитала, чи сміття возили, і потім за допомогою там продавця, чи хто там був в супермаркеті, представника, разом повідомили про це в поліцію. От така, коротше, історія, до чого, знову ж таки, саме таке от обговорення цього питання. І, до речі, от, під час святкування у Франції ABC зробив інтерв'ю з президентом Байденом і, окрім святкування, запитали так само, чи будуть тепер атакувати Росію. До речі, я трошки так перескочив. Байден сказав, що Москву американські ракети обстрілювати не будуть. Ну, така новина, скажімо так. Українці, я думаю, багато мріють про те, щоб лупануть по Кремлю. От, але що має відношення до Хантера Байдена, запитали, чи він як президент не помилує Хантера Байдена, якщо Хантера Байдена визнають винним. І Трамп сказав, вибачайся, Байден сказав, батько, сказав, що ні, я не буду вмішуватися. Тобто чесний був судовий процес відносно Трампа, розбирається точно так само, що визнають Хантера Байдена, він має відповідати за свої вчинки. Ось, ну і трошечки як боком така новина, яка стосується Трампа, а саме у Трампа в 2020 році був собі такий радник, стратег навіть, там помічник Стів Баннон. І конгресовська комісія, яка розглядала штурм Капітолія, протести 6 січня 2021 року, я нагадаю, люди тоді загинули, розтрощили державну установу, і Конгрес проводив внутрішнє, чи не внутрішнє, а державне, по суті, розслідування. І була видана повістка цьому Стіву Баннону, що він з'явився, ну, на бесіду, умовно кажучи, що він дав свої свідчення з того, що він там знає, там і так далі. І він проігнорував в той момент, він не з'явився на дату, коли там були оці там допит, чи як хочете його називайте. І його засудили за це, за те, що він не з'явився.
І присудили 4 місяці ув'язнення. Він подавав апеляції, і ось тепер сьогодні стало відомо, що він програв апеляцію, і суддя наказав йому до першого, не до першого, а 1 липня з'явитися там у певну в'язницю, і щоб він відбув тюремний строк 4 місяці. От дивіться, як американська така історія. Дуже, як ви розумієте, поважна людина, високий посадовець, і в тюрмі доведеться сидіти. А в Америці повідомляють, що росіяни планують проводити морські і повітряні навчання морських сил і повітряно-морських, мабуть, правильніше так сказати, сил в Карибському басейні. З'являються там навіть атомні підводні човни, там знову ж таки їхні друзяки Куба. От вони починають з'являтися, і навчання мають розпочатися десь на наступному тиждень-два від сьогоднішнього дня мають розпочатися. Чи дехто пробує це прив'язати до того, що це як відповідь росіянців на те, що американці дозволили використовувати американську зброю на території Росії, але знову ж таки ця така панікерська теза відкидається практично одразу, тому що такі навчання не робляться за один день. Це було давним-давно вже відомо, що вони будуть це робити, але знову ж таки деякі журналюги пробують це вивести в ранг сенсації. Але такий немаловажний факт, що це, звичайно, не перше таке навчання, але останній раз росіянці проводили такі навчання в Карибському басейні аж в 2019 році. Тобто, ну таке, скільки там в них ще човнів залишилося, от десь 4 кораблі, там підводний човен, там і щось там літальні штуки мають, ну, доволі такі. Це, знову ж таки, наскільки це страшно, особливо для Америки, там не говориться, але це чисто такий сигнал, от дивіться, от ми можемо. А новина фінансова в Америці звернули увагу на те, що Європейський банк понизив процентну ставку. І <clears throat> це вперше за майже 5 років процентна ставка досягла 4% в Європі. І європейські фінансисти побачили, що інфляцію їм вдалося приборкати, і опустили, от, знову ж таки, вперше за 5 років на четверть відсотка. Тобто тепер буде процентна ставка в Європейському Союзі 3,75%. І Інфляція, до речі, за травень місяць в Європейському Союзі, говориться, складає 2,6. Американцям на даний момент, я нагадаю, тільки доводиться мріяти, тому що от останні місяці от вона 3,6, 3,7, тобто от навіть в Америці інфляція вища, але знову ж таки тепер говориться, що зазвичай в цьому фінансовому плані Європейський Союз реагував на Америку. І тут, як ви бачите, трошечки перевернулося. Тепер Європейський Союз, в принципі, з кризою справляється краще, ніж американці. А вчора я розказував про те, що Старлайнер, зоряний лайнер, да, якщо перекласти на українську мову, злетів, це літальний космічний апарат Боїнга в перший свій політ на Міжнародну космічну станцію, і сьогодні він успішно пристикувався. Хоча от на початку під час зльоту були проблеми з охолодженням, і пізніше, коли оцей перший ступінь відстикувався, і в другого ступеня так само були проблеми з охолодженням гелій. Було тричі зафіксовано, що тричі десь там витік гелію було. Ось, і так само говориться про те, що саме через це в березні місяці, коли планувалося запускати там мало не вперше цей апарат, зупинили саме через цю причину. Тобто, як бачите, проблему не вдалося вирішити, але астронавти долетіли, все нормально. І саме в цей день SpaceX, бізнес-конкуренти, зробили своє четверте випробування Starship свого. Не путайте, то Старлайнер, це зоряний лайнер, а цей зоряний корабель. Це найбільша ракета взагалі, чи космічний корабель в історії людства. Ніхто таких великих не будував. Це четвертий був тест, і на цей раз він відлетів в космос уже достатньо високо, щоб максимально випробувати міцність корабля на входженні в атмосферу при поверненні. Тобто в березні місяці було випробування Старшипа, він не піднявся настільки високо, але цей раз він піднявся максимально високо. Були такі мінімальні проблемки. 33 двигуни, до речі, піднімають цю ракету. Один із 33 двигунів відмовив, і що, в принципі, два попередніх тести це саме була проблема. Але і корабель, і ракета, яка виносила цей космічний корабель, повернулися цілими. Тобто вони, там були знову ж таки маленькі проблемки, але повернулися цілими назад. Тобто тест вважається успішним і Повідомляється про те, що це ще один крок до того, щоб приблизити висадку на місяці, а наступна ціль буде Марс. Ну і остання новина на сьогоднішній день, трошечки із області фантастики. Такі речі от мені подобаються, а саме про те, що, я думаю, якщо не всі, то багато із вас бачили фільм із Томом Крузом «Місія неможлива». І там, знову ж таки, я конкретно не пам'ятаю, хоча я ці фільми дивився, але говориться про те, що в четвертій частині був такий момент, коли лінза, да, оце, як вони, контактна лінза, він там бачив щось через ту лінзу і так далі. І деякі науковці прийняли це як виклик і спробували відтворити, як зараз смартфон, смарт-вотч, і тепер зробили смарт оцю лінзу. І перша така штука, товщина цієї лінзи пів міліметра. Цікавий момент так само, що в цій лінзі вона заряджається всередині в оці. Це взагалі, для мене це взагалі космос. Товщина батареї <laughs> 0,2 міліметра. Це, я не знаю оком, що ви можете побачити. Заряджається ця батарея від наших сліз. Тобто от ви втикнули його в око, сльози течуть, тече там глюкоза, і оце заряджає. Це взагалі для мене взагалі в голову як це вміщається. Ну, поки що це не щось супер круте, тому що ця зарядка чи батарейка всередині цієї контактної лінзи всього-навсього 0,3-0,6 вольта. Якщо от маленька батарейка це 1,5 вольта, то от це зовсім мінімальний такий вольтаж, як ви розумієте. З інтернетом ніяким вона не зв'язується, не може робити крутих речей, як в фільмі там про місія неможлива. Але що корисно, ця лінза вже може робити на сьогоднішній момент, вона читає рівень глюкози в вашому тілі. І, в принципі, хто там от хворіє там діабетом, хто там колиться постійно, то просто оця контактна смарт-лінза в вашому оці, вона заряджається від вашої сльози, читає вміст вашої сльози і вам видає, так, у вас рівень глюкози вище, нижче, вам там інсулін треба, не треба. Це реально от, мало не чудо. Я от не можу знайти відповідних слів, щоб описати це, але це доволі крута така інформація. Знову ж таки, говориться про те, що вони працюють зробити це більше, крутіше, дешевше, доступніше і так далі. Ну, такі новини на сьогоднішній день. Я дякую, що ви додивилися до кінця. Дякую завжди за ваші вподобайки, коментарі і підписки на канал. Не забувайте підтримувати Україну. На цьому все. Сподіваюся, ми зустрінемося з наступним оглядом вже завтра. Вам нехай щастить, все буде Україна.